Вода 18 гривень з копійками, а доставка 25 з копійками. Як-то так інтересно виходить. Доставка дороже самої води. Ну це таке. А за електроенергію те ж саме, що не так? От повисили по 2,64. Ну ладно, заплатили. А зарплата не змінилась. Я вважаю, що це абсолютно недоречно в зв'язку з тим, що зараз іде війна. Війна закінчиться, будемо по-другому жити. А в війну не треба людей ні драконить, ні вимагати з них останнє. Навпаки, треба трошки підтримувати людей, бо ми теж підтримуємо армію. Не тільки наші високостоячі органи підтримують там чи не підтримують, я не знаю, інформації не маю. Але ми, звичайні прості люди, підтримуємо армію. Притом підтримуємо. Ось ранених, наприклад, наш колектив пече пиріжечки. А теж, опять же, не раненим, а там, де служив мій син, а він загинув на фронті. Але на ту частину ми збираємо. Ви знаєте, в нас така зарплата, що вбитися на місці 6 тисяч. Це ні про що. Але ми збираємо по тисячі з кожної зарплати і посилаємо носочки, трусики, якісь кепочки, якісь лікарства, ну які можемо в аптеки, які купити можемо. Отако допомагаємо. І ще з нас давайте й тарифи, а може нам по петлі й по милу. Очень хороший варіант. І ми повішаємося і свободно заходи, не бойся, выходи, не плачь.